Андрій Дяченко, котрий змінив Петра Солонинку на посаді керівника державного підприємства, добре обізнаний із ситуацією в галузі, адже тривалий час працював на шахтах та в апараті ДП. На початку прес-конференції він розповів журналістам місцевих ЗМІ про підсумки роботи «Львіввугілля» у першому кварталі цього року.
Що стосується нашої роботи, я вам хочу сказати, що та робота, яка була розпочата в минулому році зі зміною керівництва державного підприємства, коли прийшов Солонинка Петро Леонідович, кардинально, діаметрально помінялося не тільки відношення, а й бачення ситуації, тому що на той час дуже складна ситуація була в державному підприємстві. Вона йшла до загрозливої. Я це не побоюся слова сказати, тому що якщо ми працювали завжди державне підприємство «Львіввугілля», чи «Укрзахідвугілля», чи там Львівське ДХК, чи, значить, ми завжди були на висоті на теренах України, завжди входили в п'ятірку кращих вугледобувних підприємств, об'єднань України. Ну, нібито ми працювали нормально, але потім у нас пішов дуже серйозний спад, і в нас всіх виникало занепокоєння в тому, що в нас був ризик невводу очисних лав, відсутність очисної лінії, тобто ми мали втрачати вуглевидобуток, це могло призвести до нереалізації товарної продукції, наявність, будемо говорити, забезпеченість робочих місць людей, які працюють на вугільних підприємствах, ну і витікаючи за всіма наслідками. Це і зарплата, і податки, і все, і все, і все, тобто і далі. Але, на щастя, помінялося бачення і вдалося, починаючи з травня місяця минулого року, була розроблена програма, було розроблені дієві заходи за досягненням і розумінням всіх абсолютно керівників апарату управління. І нам вдалося стабілізувати ситуацію спільними зусиллями, стабілізувати і сьогодні вийти на той рівень, який ми сьогодні працюємо, 5,5 тисяч тонн. Тобто, якщо в минулому році, в жовтні місяці, в нас був ризик працювати, закінчити 13-й рік на 2-2,5 тисячі тонн, значить, нам вдалося спільними заходами зробити, що сьогодні ми працюємо на видобуток 5,5 тисяч тонн. Якщо говорити за подальшу перспективу, є в нас сьогодні складна ситуація з реалізацією вугільної продукції, що становить, що є стримуючим фактором нашої подальшої роботи до кінця року. Тобто в нас є сьогодні резерв В плані вводу нових очисних вибоїв і збільшення об'ємів виробництва. Але сьогодні, на жаль, існує така проблема, як профіцит вугілля. І ми то вугілля, яке сьогодні ми можемо добувати, збільшити, а це, я вам скажу, в об'ємах, навіть при тій ситуації, що є, і що ввести ще додаткові 2-3 очисних забої, припустимо, по шахті Відродження, там, по шахті Степовій, сьогодні видобуток без всяких складних якихось речей може становити 7,5-8 тисяч тонн. Якщо це взяти по товару і по загальному об'єму, ми можемо вийти на додаткових 50 тисяч рядового вугілля і в товарній продукції порядка 30 тисяч в товарній продукції. Ну, якщо взяти в цінах, це порядка 30 мільйонів ми можемо додатково заробити коштів, що можемо направити, ну, на необхідні потреби. Сьогодні приємно відмітити, що в нас є підготовлені гірничими роботами лави, які, тобто проведення гірничих виробів у нас на висоті, і це слід відмітити, що в нас сьогодні є теж перспектива в переході. Якщо говорити за всі решти, ну, я не знаю, про що говорити, тобто в нас є, принаймні до кінця року, я можу з певністю сказати, що колектив державного підприємства в змозі працювати на тих об'ємах і на тих показниках, які ми сьогодні маємо. І сьогодні при здачі економічної програми, яка відбулася буквально вівторок на цьому тижні, нам вдалося захистити програму, де першочерговим було визначено нашу можливість при цій роботі, яка на сьогодні існує, тобто при тих об'ємах і реалізації, яка на сьогодні існує, ми сьогодні спроможні і можемо забезпечити 100% напрацювання коштів на заробітну плату для працюючих нашого підприємства.
Медійників зацікавило питання економії бюджетних коштів, які виділяються у якості держпідтримки на собівартість, а також можливих скорочень працівників.
Значить, при цих об'ємах і при цій роботі поки що скорочення не буде. Ну, я надію, що взагалі не буде. А якщо говорити про чисельність, то на сьогоднішній день порядка у нас 10,5 тисяч людей працюючих. Загально в державному підприємстві це є 23 допоміжних підприємств, які входять в структуру, 23, по-моєму, якщо не помиляюся, чи 23, так? Значить, входять в структуру. Апарат управління, якщо говорити повністю всю вертикаль від першої особи і до обслуговуючого персоналу, становить, по-моєму, 170 чоловік. Ну, скорочення треба робити не просто скорочення для людей, що просто треба скоротити, а треба підстава. На сьогоднішній день у нас такої підстави, враховуючи нашу перспективу, об'єми і все решта, поки що немає.
Притчею во язице стала заборгованість «Львіввугілля» перед комунальними підприємствами.
Що стосується з комунальниками. З комунальниками, ну, ми зі всіма розрахуємося, принаймні мінімум, який ми можемо, ми даємо. От недавно я спілкувався з міським головою Чудьовичем Григоровичем, абсолютно розуміючи всі питання сплати ЖКХ за воду, там, за тепло. Я можу назвати одну таку цифру по пам'яті. Якщо в минулі роки з комунальниками, принаймні міста Червонограда, Сокаля, розраховувалися в межах 200, там, 150 тисяч, то сьогодні ми вийшли вже на цифру 450 тисяч. Да, сьогодні там є, будемо говорити, значний борг. Але принаймні наше бачення от, від державного підприємства однозначно, що робити будь-які кроки назустріч, тобто робити кроки, навіть нехай мінімальні, але вони мають забезпечити існування, нормальне існування міста. Не погодинна там вода, не погодинне світло, а щоб люди дійсно комфортно відчували.
Не оминули журналісти і гостро актуального питання можливого закриття шахт.
Припинився такий процес, як закриття шахт. Це була шахта П'ята Великомостівська, шахта Біндюзька була, тоді була друга Великомостівська, була, ну і, на жаль, попала шахта Візецька в той список. Значить, були намагання, ну як, чи нас підводили, будемо говорити, під закриття шахти Зарічної. Вдалося сьогодні переконати, тобто сьогодні любе підприємство має право на існування, якщо воно приносить користь і дає, в першу чергу, людям робочі міста, і, ну, тобто витікаючи наслідки всі. Тобто Зарічна шахта була в когорті. Я говорю, що сьогодні, я повторюсь, я не приписую собі особисто, це була програма, це був Петро Ларінович, і молодець, що він так, як то кажуть, це нас згуртував в тому плані, переконав, нас не треба було переконати, просто він дослухався до нас всіх і прийняв таке рішення. Сьогодні шахта Зарічна після піврічного, да, Олександр, півроку, да? Піврічного періоду вона сьогодні 300 тонн видобуває сокальського вугілля, і в них є перспектива, принаймні 2-3 роки вона може працювати, а це, будемо говорити, навіть не говорить про її перспективу в подальшому, це просто дає плавний перехід до вивільнення людей, їхніх працевлаштування.
Має Андрій Дяченко і власне бачення щодо приватизації державних копалень.
Розумієте, якщо це прийде дійсно інвестор, який готовий вложити кошти і покращити умови, тобто перейти на технічне переоснащення, вложити кошти і в першу чергу забезпечити робочими містами і перспективу показати, я однозначно відношуся позитивно, тому що, відповідно, якщо ви знаєте, бачите, дії уряду сьогодні спрямовані на зменшення навантаження на державний бюджет. І тобто, якщо зайде інвестор, це не треба боятися, тому що сьогодні, припустимо, в Польщі є шахти, які приводили. У нас на Україні є приклади, де приватизовані шахти, і я говорю, нічого страшного нема. Сьогодні Павлоградвугілля успішно працює, там був на деяких шахтах, де працює стругова установка, наші спеціалісти були, де вкладають 48 мільйонів євро, вложили в комплекс ДБТ, стругова установка, яка сьогодні працює на тих маломощних пластах, як і в нас 0,7 потужності. Сьогодні з цієї лави видобувають 3,5-4,5 тисячі тонн, то чому би і ні?